Можливо, ви зараз перебуваєте в ситуації вибору. Проте це не привід опускати руки, впадати в депресію і взагалі казати, що в мене нічого не вийде, все буде добре. Головне вірити в успіх, вірити в результат, у свої можливості. Пам'ятайте, в цьому світі є сотні, тисячі, мільйони людей, які не знають, яке рішення їм прийняти. Увага! Головне, щоб це рішення було ваше, свідоме, виважене. Здійсніть SWOT-аналіз проблеми, проаналізуйте сильні та слабкі сторони, загрози та можливості. Пропишіть можливі варіанти розвитку подій, якщо ви приймете рішення А, і так само, якщо ви приймете рішення Б. Зіставте, які думки, емоції, відчуття у вас виникають, коли б ви умовно так прийняли рішення А. І зіставте із думками, почуттями, коли б ви прийняли рішення Б. Прийміть самостійне рішення. Враховуйте думки інших, але це має бути ваше рішення. І я впевнена, що ви обов'язково досягнете успіху.